Майбутній робочий тиждень в Україні буде дощовим. Тільки ближче до його кінця можлива суха погода. У понеділок, шостого травня, в Україні місцями пройдуть дощі. Достатньо відчутні опади будуть на заході, півночі та в центрі України, у тому числі у Києві та області. Без опадів буде на півдні та сході. Щоправда, хмарність ніхто не скасовував. З примітного для першого дня тижня, температура повітря по всій Україні буде досить однорідною. Середня температура вночі варіюватиметься в межах вісім-дванадцять градусів. А вдень максимально до двадцяти п'яти градусів у Миколаївській області. Причому здебільшого на півдні буде холодніше, ніж в інших регіонах. Наприклад, на півночі вдень, наприклад, у Чернігівській області, максимально температура підніметься до двадцяти чотирьох, коли, наприклад, в Одеській області вдень лише до двадцяти трьох. У вівторок, сьомого травня, дощів відчутно побільшає. Вони захоплять ще більшу частину центру, Одеську область і дістануться південного сходу, Дніпропетровської області. Причому дощі будуть супроводжуватися грозами. Також опади можливі і на сході, зокрема в Харківській області. Вночі буде ще тепліше. А денні температури триматимуться у межах двадцять три двадцять п'ять. Хоча на заході буде значно холодніше, вдень тут максимально до двадцяти двох із переходом таких температур на частину центру. На Одещині, ймовірно, через дощ також буде максимально до двадцяти двох градусів. У середу, восьмого травня, дощі з центру та заходу України перекачують на схід та південь. Щоправда, опади оминуть Одеську область та Харківський регіон. Вночі відчутно похолодає на заході, близько п'ять-сім тепла. Така сама температура вночі буде і в частині центральних областей. Нарешті України вночі до дванадцяти градусів. Вдень буде холодніше, максимально до дев'ятнадцяти на півдні, на півночі – до чотирнадцяти градусів, на сході – до сімнадцяти, а на заході – до вісімнадцяти, але в більшості західних областей до п'ятнадцяти. У четвер, дев'ятого травня, дощів стане менше. Вони пройдуть краєм, у частині західних областей, Закарпатська, Чернівецька, Івано-Франківська та Львівська, і накриють увесь південь. При цьому подекуди температура вдень на заході зрівняється з півднем, до вісімнадцяти градусів. На сході похолодає максимально вдень до чотирнадцяти, такі показники будуть і на півночі. У п'ятницю, десятого травня, дощів не очікується, але хмарно. Вночі практично повсюдно температура опуститься до три-п'ять градусів. Найтепліше вночі буде в Запорізькій області, до семи і, природно, на півдні – вісім-одинадцять. Хоча і тут будуть винятки, Миколаївська область вночі прихопить холодка, тому тут буде шість-вісім градусів.
Вдень температура буде одноріднішою, в межах шістнадцять-вісімнадцять. Найтепліше буде на півдні, до двадцяти одного і місцями на сході, до двадцяти градусів, у Луганській області. Найхолодніше буде на півночі, чотирнадцять-сімнадцять градусів залежно від регіону. Погода першого тижня травня в Україні ознаменувалася дощами, але високими денними температурами до двадцяти п'яти градусів. При цьому буквально на ці вихідні синоптики прогнозували заморозки.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!